Згорів соняшник і цей. Коротше, не вспіваємо ми повбирати трошки якби у нормі вологи. Це тут волога буде четверка, наверное, якщо й не більше. Якщо й не менше. Такий він. Чистий, дивіться, який чистенький, а? Що йому не хватило? Правильно. Опадів.
Дивіться, вирвав цей соняшник корінь. Дивіться, скільки сантиметрів він проліз. Шукав вологу. Це Піонер двадцять п'ять. Дивіться, шукав, шукав, ну так він її не знайшов. Отака чистота поля в нас. Зробили ми з батьком все, що можна тут по полю. Тільки, тільки погода з-, унесла свої корективи. Цей вирвав, не покажу. Оце все дривається, бачите, наскільки залазив він в землю. Що тут було? Культивація, ні, дисковка, осіння дисковка, культивація, дві культивації, посів, е, ґрунтовий і тридцять грамів гранстару із фунгіцидом. Фунгіциду тут давали, дай Бог пам'яті, по, ну, по, повну норму давали фунгіцид. Це і так, і для себе відосик зніму, яка була уборка. Ну, тут є ось, бачите, де очаги такі. Ну, тут, звісно, фунгіцид, е, чи той, е, ґрунтовий хорошо сработав, і фунгіцид теж тут, я думаю, дав. Тут, бачите, соняшник якби не сильно, але він тут сипе лучше, ніж всі остальні поля. І він, бачите, який рівний тут. Для цього року по дисковці і як він сипе, це взагалі бомба. От тобі різниця, чи в поле, поле, чи... Ну тут, короче, був дощ. Тут один хороший продуктивний дощ був. Він, короче, зайшов отак оттуда і пішов отак отак з цією полосою. Отут ще наше одне поле осталося. Якраз оце, оці два поля продуктивний дощ за, за це, як його, захватив, і більше з того не було дощів. Ну, були вони там, ну вони там такі слабенькі були. Вони там по три, по чотири міліметри, ну то таке воно сразу і випаровувалося. А, і ще і тут підгортали ми. Ну, не я, батько підгортав. Я був зайнятий, мабуть, якоюсь другою роботою.
Ну, тут, бачите, теж такі кошики невеличкі. Ну, по крайней мере, соняшник лучше. І обробіток той самий попередник соняшник по соняху. О. І совка тут теж була присутня. Вона його жахнула по голові. Ну, а що ти зробиш? Потери в комбайну, щоб вам. Потери є. Так що такі, якщо все буде добре, то сьогодні должны ми його змолотити. І буде все. Ого, тут сипеться. Капець. Надо дивитися на вигрузному шнекі. Сімочка сипеться. Скільки кучу, блін, кілограм, блін, розсипали. Надо глянути зараз, де воно там. Вони задовбали ці вже. Це вже це старьё. Хочеться собі щось нового. Ну, бачите. Це два бункера ось висипали. Ось така чистота по соняху. Сейчас домолачуємо, та і все, якщо все буде хорошо. Вчора, короче, у мене не доїхав я додому, злетів ремінь ходовий на тому варіаторі, що знизу. Короче, я його еле сам поставив, з горем пополам доїхав додому. Він опять вискочив. Ну, короче, таке ото. Ну, а що, поставили сьогодні. А, ще трубка там лопнула на ходовий варіатор, де маслом даве. То я вчора еле дошкріб тим, тим комбайном потихеньку. Заморився, звісно. Самому поки його піднімеш, той варіатор, поки це все спустиш. Ну, короче, нормально я вчора доїхав з такими приключеннями, хоча на три часа десь був би вже дома. Ну, просто дома був би вже давно. А так не вийшло. Батя шпіле.
Пече. Та й сонце в нас пече конкретне. Так що така уборка. Е, врожайністю ми на цей рік задоволені, як і по дисковці, як і по погоднім умовам. Якби все нормально. Нема чому жалуватися. Так що, якби тепер ціна була на соняшник, та і все. Так, добре, всі ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь, коментуйте. А ми погнали працювати. Сьогодні, коротше, я віддихаю, не, не дискуємо. Це тут далеченько поле виходить, далеко їхати. Якщо все добре, то може на завтра останеться там кусочок, а може ні, може сьогодні все зробимо. Та й будемо летіти додому. Якби тільки комбайн не ламався, то і все. Потихеньку летить.